Я Павло Нечитайло. Цього року керую розкопом. Третє в Полонному. Експедицію цього разу керує мій колега з Чернівецького державного університету Микола Ільків. Працюємо за його дозвільними документами. І дякуючи небайдужій полонській громаді, яка найкраще з усіх громад області любить археологію і вкладає в неї, і розуміє, що це підвалини для існування духовної громади. Дякуючи відділу культури, дякуючи міській владі і, звичайно, Українському культурному фонду. Ми тут уже по лінії Українського культурного фонду вдруге, а так то взагалі втретє, а я вчетверте. Чесно кажучи, не думав ніколи, що таку значну частину життя свого пов'язана в мене буде з Полонним. Трошки далеко від Кам'янця, далеко було від сфери моїх наукових зацікавлень, але так благословив Господь, що вже, бачите, скоро, мабуть, мені дадуть вже квартиру в Полонному. Точно, бо вже я в Полонному більше копаю, ніж в Кам'янці. Наша випадкова знахідка 2021 року, свинцева грамота, мабуть, інспірувала ці дослідження. І очікують полончани чогось подібного, але зразу застерігаю всіх, що таких навряд чи ми знайдемо ще одну. От, щось цікаве знайдемо в будь-якому випадку, оскільки теж дякуючи Полонській громаді, адміністрації міській, відділу культури, це чудова у нас ділянка для досліджень зараз. Це городище номер 1 за Кучерою, який перший сюди ще в 60-х роках приїхав і сказав, що літописне Полонне знаходиться якраз біля костелу. Біля костелу, на його думку, був дитинець княжих часів. І я думаю, що ще і нижче щось є. Нарешті подивимось, чи справді Полонне має достовірні шари 10-11 століття, оскільки найбільш потужний розвиток міста за часів княжої доби був скоріше в 12 столітті, до того, як сюди прийшли половці. І якраз події грамоти і культурні шари, з якими працював ще Іон Ізраїльович Винокур, якраз вони 12 століття стосуються. Щодо команди, безперечно, війна внесла свої корективи в нашу працю, в нашу команду. І, на превеликий жаль, цього року ми працюємо без мого друга і технічного директора експедиції, власне, людини, яка знайшла грамоту Полонську, Дмитра Тимчука. Він воює зараз у складі артилерійської розвідки. Нема з нами і Олександра Дацика, і, на превеликий жаль. І нема з нами Андрія Мельничука, який буквально позавчора отримав важке поранення на східному напрямку, важку травму руки. Маємо ще втрати такі, що, на превеликий жаль, людина, яка реставрувала всі знахідки 2021 року, а там була колосальна колекція металу, І не всяка людина би взялась там з тим працювати. Олексій Войтюк зараз теж не з нами. Сподіваємося, пропавший безвісті, може в полоні, але теж в районі Бахмута пропавши взимку поточного року. Тому досліджуємо, але досліджуємо зі сльозами на очах. Таким, на жаль. Втім, досліджувати треба, і дуже добре, що є така можливість, оскільки бачимо те, що робить Росія, коли вона заходить на наші території. Першим ділом вона краде археологію, переписує історію і так далі. Звісно, дивно з одного боку, що ми копаємо під час війни, але з іншого боку, дослідження під час війни не зупинялись ні в нацистській Німеччині, ні в Радянському Союзі, ні в інших країнах, тому що, в принципі, пізнання історії, за яку ми зараз і змагаємося, і знаємо, що, на жаль, корені цієї війни з Росією, вони історичні. І їх президент обґрунтовує свої зазіхання на базі історії, тому зараз шалений інтерес до історії, до археології навіть в тих людей, які ніколи цим не займалися і ніколи не цікавились. То, що виявляється, що на цій базі і війни відбуваються зараз. Тому досліджувати треба, безперечно, і книжки треба випускати. І раді, що можемо долучитись і бачити, що зараз у нас в основному чоловіки працюють на розкопі. Цього року більше залучили дівчат. І велика удача, що з нами ще працює цього разу Олег Мальченко, який доктор наук і великий фахівець з історії української артилерії. Він досліджував полонську мортиру 17 століття. Ну, а по іншим учасникам експедиції дуже добре, що є у нас люди, які працювали в Полонному ще в 2019 році, і напівполончанин Олександр Омельченко, і людина, поет, і чоловік, який курує інформаційну частину проекту, Максим Лежов. Ну, а так що я думаю, що будемо з вами спілкуватися і ще трошки більше розкажемо, що до чого.